Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова, і це вже сьогодні четверте відео парфумерного марафону. Подивіться попередні три, там в 3 рази більше ароматів, ніж тут. Тільки подивіться після ось цього всплеску прекрасного і недорогого. От знаєте, от не можу я тягнути інтригу, в кінці показувати найцікавіше. От я завжди починаю з козирів, хочу одразу вам все найкраще віддати і все. White Tulip та Barley, білий тюльпан та ячмінь від бренда Massimo Dutti. Що тут взагалі? Цей аромат порівнюють з ароматами Byredo, з ароматом Bal d'Afrique та з ароматом Tulip. Я б до цих двох додала ще, хай вони залишаються ще. Бланш також я би додала ще сюди щось фіалкове. Що там у Byredo є фіалкове? Unnamed був, але вже його й того й нема. В нього такий чистий, випраний старт. І, до речі, цей акорд зустрічається і потім надалі. Кисленьке цитрусове звучання, квіти. Квіти такі ніжні. І, до речі, я поносила цей аромат так нормальненько, він мені дуже подобається. Я в такій легкій маслянистості, котики проснулись, божечко, яке щастя. В цій легкій маслянистості відчуваю тюльпан. От тюльпан завжди мені асоціюється з такою легкою маслянистістю і квітковістю. От я тут собі його точно нафантазувала, і до цього мені тут ще є фіалкова пудра. До речі, це не моя прям суцільна знахідка. Хтось з вас мені в коментарі написав про цей аромат, і я пішла, протестила, очманіла від краси, купила. І тепер і вам розповідаю, цей аромат буде в моєму наборчику, хочу, щоб ви також його спробували. Щодо порівняння з Bal d'Afrique, я погоджуюсь, це лимонний крем, намазаний на свіжий спил деревини. І Bal d'Afrique мені так розкривається, і White Forest від Birkenberries так мені розкривається, і White Tulip and Barley мені так розкривається. Красивий аромат чистоти з кремовою деревиною, кислинкою цитрусів, дуже м'який, який ще квітковий, навіть фіалково-ірисовість я тут відчуваю, таку легку пудрову косметичність. І все це звучить дуже чисто, спокійно, елегантно і стримано. Це мас-маркет дуже поруч з Зарою, але ось насправді ось тут в мене буде ще аромат з Зари нормальний. Але от останні роки більшість ароматів Зари, вони якось роблять їх якимось бундючними, чи є таке українське слово, але от такими зухвало напористими. От ти приходиш в Зару, хочеш ще якусь ніжну фіалку, а тобі на тобі амбродеревину сконай в муках. Massimo Dutti молодці, зробили красиво, але, скоріш за все, там розливали з одного заводу, просто з різних чанів. Він на мені досить добре тримається, десь 6 годин чистої, елегантної краси і для хлопців, і для дівчат, до речі. Наступний аромат буде Zara, на ту, яку я щойно полаялась, але є там гарні аромати. Зарочка ж випускає по 600, я не знаю, десь близько там, 500 ароматів на рік. Там щось прижилось, щось не прижилось, щось вивели, що завели з продажів. Вони, типу, тестують масовістю. Ось те, що прижилось, і досить красивий аромат Ebony Wood. Прошу з цим ароматом до ядра ебенового дерева. Дуже глибокий аромат, спокійний, повільний, про темну деревину, теплу, навіть підігріту біля каміна, і ще, можливо, якийсь там стол стоїть біля того каміння підігрітий, з якимись книжками. В ароматі присутня така текстура і гладка, і трохи така шершава, наче якісь меблі, деревина. І мені ще є такий пряний, теплий вишневий присмак. Більшість ароматів якихось сучасних, в яких є така суміш теплих, можливо, навіть смол, деревини, вони якось дуже потужні. От в мене буде такий тут аромат дуже потужний. А він, не дивлячись на таку суміш, такий навіть приглушений, красивий. Друзі, ви ж пам'ятаєте, завтра у нас фінал осіннього марафону. І це відео, саме це відео з бюджетними знахідками, є конкурсним. І щоб виграти парфумерний набір, який я, власне, вам завтра його презентую, залишайте коментарі саме під цим відео. Є лише дві простюсінькі умови – це підписатись на мій канал та написати коментар під цим відео. І вже завтра, я не буду вас тут маринувати 2 тижні, вже завтра я скажу, хто переміг, і будуть відкриті продажі для тих, хто хоче купити цей набор. Наступний аромат взагалі бюджет 250, здається, гривень, а зараз я його купувала ще дешевше, за 150. Це український бренд Kavana Blue він називається, і це позиціонується аромат як копія на Gypsy Water. А вже ж прям 100% в них не вийшло зробити. Але цей аромат, він типу наче складається з тих самих нот, з тих самих, знаєте, таких ступеней розвитку Gypsy Water. В нього Цитрусовий, свіжий, деревний, начебто ялівцевий початок. Я вам тут його показую, бо він непоганий аромат взагалі. Він не пахне чимось таким смердючим, поганим, що не можна людям користуватися. Якщо у вас бюджет прямо на 250 гривень, не купуйте цей аромат і нормально не можна користуватися. Це цитрусовий, лимончиковий, свіжий початок, який дуже швидко починає засолоджуватися згодом. Це така деревна ванілька. Так він звучить простіше, він звучить не такими багатогранями, але він звучить нормально, цитрусами, ваніллю і деревом. І тримається десь 4 годинки, так, щоб було відчутно. Солоденький такий в базі, хоча початок його взагалі на це не натякає. Пані та панове, я до вас з іншого відео, бо я забула розповісти про цей аромат. Я в костюмі туману знімаю вам добірку про вологі, свіжі, туманні аромати на осінь і розповім про вам <laughs> зараз про Lalique Amethyst. А це флакон з ягідною дискотекою. Тут дуже багато соковитих, яскравих чорно-червоних ягід, і ожина, і малина, і смородина. Тут і листочки, і гілочки, і бруньки смородини. Тут і зелень є, і соковиті, солодкі ягоди. Це дуже красиво. Потім вони розмиваються в мускус. Свіжо-ягідний крем, але не їстівний. А який? Не їстівний. Він і не їстівний, і не пудровий, а просто такою свіжістю ягідною на тобі існує. Дуже красивий, спокійний, ягідний аромат на щодень. Він популярний, можливо, з вас ви всі його вже знаєте. Але я з ним познайомилась не так вже і давно, і дуже він мені полюбився. Наступний аромат, він такий важкий, ух, це Al Haramain Amber Oud Tobacco Edition. Оформлення чудове, таке, ну, достойне. Взяв в руки, маєш річ. Отже, аромат міцний, темний, як ніч, гучний, супергучний, найгучніший, мабуть, з всіх. Ну, може, там деякі аромати з другої добірки з ним посперечаються, але дуже потужний аромат про тютюн, про вишневу кісточку, і мені навіть вишневу настоянку. Багатство взагалі спецій, тут дуже яскрава гвоздика лунає, і ваніль. Ледь трошки в кінці. В ньому мені ще є така текстурність спецій, от вони так трохи шуршать, і ця гвоздика, і може тютюновість так само розвивається. І ще я тут відчуваю, зараз ні, але на шкірі... О, відвалилась корок. Ну, добре.
Відчуваю чудово ладан, трохи всього-всього замішано ладану. Розкриває, не дивлячись, що він такий потужний, розкривається він повільно, поступово, красиво, не майорить цими всіми відтінками, як калейдоскоп, ні. Дає їх поступово, обережно, красиво. І мені цей аромат подобається тим, що це таке пряне тепло, пряно-спецієве тепло. Він мені взагалі не пахне, що могло би бути кальянними якимись тютюнами, я їх ненавиджу і за кілометр відчуваю, тут мені цього взагалі немає. Затишний, теплий, об'ємний, дуже гучний аромат. Його порівнюють з табако-ваніль, але мені здається, табако-ваніль все ж таки більш ванільний, ніж він. Друзі, в нас же ж завтра фінал, фінальне відео, де я буду вам розповідати, як складати парфумерний гардероб. І не просто розповідати, я буду сама це робити на своєму прикладі, і ви можете так само. Ще я вам покажу свій парфумерний набір, будуть відкриті на нього продажі. І обов'язково скажу, хто переміг і отримає цей парфумерний набір в подарунок. Тож нагадаю умови, будь ласка, підпишіться на канал, напишіть коментар і відкрийте, будь ласка, свої підписки. Я буду перевіряти у переможців, чи виконані всі умови. Треба, щоб я перевірила свою підписку в ваших підписках. І якщо завтра я вже вам буду розповідати про переможців, то у вас буде всього лише один день, щоб взяти участь в конкурсі. Я, якщо чесно, не люблю це все розтягувати, там 2 тижні хтось там вичавлювати вас ці коментарі. Ні, будь ласка, я хочу подарувати ці аромати тим, хто мене дивиться, хто за мене слідкує, хто дивиться всі відео, пише коментарі. Тож, все для вас, мої любі активні підписники. Тож, зустрінемось з вами завтра, знюхаємось у новому відео. Бувайте! Слава Україні!